От таким чином виглядає датчик рівня масла. Зараз я вам покажу, де він саме знаходиться, для того, щоб ви мали можливість зрозуміти, яка логіка і який принцип роботи даного датчика рівня масла. Отак от він виглядає. І всередині цього датчика тут насправді йде поплавок. Ось він ось тут знаходиться всередині. І е, а також рівночасно по боках е, знаходяться отвори для того, щоб масло е, попадало якби безпосередньо в е, самий датчик. Е, логіка наступна. Е, якщо масла є достатньо, е, сам поплавок він припіднімається в рівень того, скільки у вас там масла є, тобто цей даний поплавок він там всередині рівночасно буде знаходитися, і він буде так чи інакше припідніматися. І від, від даного датчика тут насправді йдуть два кабеля. Один кабель йде на масу, тобто він просто звично замикає на масу, а інший кабель, він, виходить, вже йде на вихід і під'єднується до, безпосередньо до катушки запалювання. Тобто такий от принцип роботи даного датчика рівня масла. Він виглядає, принцип роботи один той же самий. Саме ця кришка, вона йде від інверторного генератора. Ось, і е, проблема іменно в даних е, датчиках, вона є в тому, що якщо він виходить із ладу, то е, потрібно розібрати майже весь генератор, тобто генератор розбирається майже цілком повністю. Як його можна продзвонити? Насправді, для того, щоб його продзвонити, тобто один, один вихід, е, значить, даного, е, один вихід, який йде кабель, який під'єднується вже до катушки запалювання. Ви ставите, берете щуп від мультиметра, включаєте на прозвонку і в будь-якому місці на масу просто виключаєте, ну, просто таким чином, і продзвонюєте, чи він спрацьовує, чи не спрацьовує. В даному випадку, як бачите, масла немає, то тому він замикає просто на нуль. Тобто в даному випадку він просто виключає, виключає даний генератор, і генератор не буде працювати. Тобто він просто буде виключати подачу іскри на свічку. Отже, так ми перевірили в нижньому положенні. Для того, щоб перевірити, чи він буде працювати, коли масла буде достатньо, ми можемо обернути дану кришечку. Тобто для того, щоб масло не заливати, не передивлятися, наша задача є перевірити, чи він є справний, чи несправний. І в такому випадку, ось як бачите, тобто тут один вихід щуп ми під'єднали, в такому випадку не мало би спрацьовувати. Тобто таким чином, як бачите, даний Датчик він є робочий, але важливо буде зараз ще так само взяти і перепровірити його, чи він буде працювати саме коли буде масло. Через те, що в мене насправді було з мого, з мого досвіду, з моєї практики було декілька таких випадків, що саме в даних датчиках поплавки, самі, сам поплавок виходив із ладу, тобто сам поплавок він вже не був герметичний, але в поплавок попадала якась, ну, рідина масла попадала, і він так само замикав на ноль. Тобто був так само такий випадок, це треба бути досить уважним. Тобто закручується кришечка, дана кришка закручується, і е, тоді е, заливається масло, і ще раз перевіряється, чи він, е, ну, чи він працює, чи він не працює, чи він замикає на ноль, чи не замикає. Якщо він замикає, значить, ну, значить він є неробочий. Якщо він, ви залили масло і він показує, е, він не замикає на ноль, тобто не спрацьовує та як кінцевик, не виключає подачу іскри на, на свічку, тоді воно все буде працювати, все буде нормально робити. Отже, не забудьте поставити лайк, підписатися на даний канал. Тут насправді на цьому каналі буде досить багато цікавих лайфхаків, ремонти, реставрація садової будівельної техніки та інших інструментів. Ще раз всім гарно дякую за перегляди. Всім всього доброго і до побачення.